Гроза така, що вітру було страшно, немов листочок з дерева зірвавши, тікаючи, мене з собою ніс, тремтячу, мокру, від дощу, від сліз. Та скільки ще жахіття будуть снитись? Клята гроза не думає спинитись, і сіє всюди смерть свинцевий град, ракет свавільний зорепад. Я переміщена особа нині. Я вимушено тут. Ми в чому винні? Не треба мені вбивчого жалю. Про тихий прихисток молю і подумки додому повертаюсь. Грози закінчення ніяк не дочекаюсь, як перемоги сонечко блакить небес осяє, щастя світла мить.